Доброго дня.
Ну, дивіться, якщо так цей план, ну, він, звісно, ніде офіційно не опублікований, але от якісь інсайди вилізають, якісь кон... окремі його пункти, які стосуються виключно поступок Україні, і армію скоротити, і території віддати, і російську мову знов повернути, ер пе це повернути. До Росії ніби як жодних взагалі претензій, жодних е, вимог і жодних поступок. І це двадцять вісім пунктів. Відповідно, як ви вважаєте, чи є тут офіційна позиція Вашингтона або ж неофіційна, і за допомогою цього плану ніби яка ж Вашингтон буде тиснути на нас, щоб ми на нього погодились?
Ну, дійсно, цей так званий мирний план з двадцяти восьми пунктів дуже широко обговорюється зараз у різних колах і, вочевидь, дуже багато цьому приділяється уваги в засобах масової інформації. Але а, поки що якихось офіційних е, даних щодо того, якихось офіційних заяв ми не бачимо. Так, зараз ми можемо говорити про те, що там нібито є посилання на офіційні американські е, установи і нібито і президент США Дональд Трамп, е, скажімо так, схвалив цей так званий мирний план. Але насправді ми не можемо однозначно цього стверджувати, тому що офіційної позиції поки що немає. Тож, звісно, будемо очікувати на таку інформацію, якщо вона з'явиться. Якщо ж вона не з'явиться, то можна припустити, що це черговий інформаційний вкид, який направлений на те, щоб перевірити реакцію всіх зацікавлених сторін. Ну, передусім ми говоримо про Україну, США, Росію та держави, які можуть, скажімо так, бути причетними теж до розробки цього плану. Як ми знаємо, найменше могло до опрацювання, ну, так званого проекту, але тим не менше ми говоримо, що, можливо, цей документ існує. От, і е, таким чином, скажімо так, е, якщо не буде, власне, е, офіційного підтвердження, то варто е, розуміти, що все це був лише інформаційне. Будемо стежити, але то, ну, те, принаймні ті пункти, які з'явилися, і трактування цих пунктів, то можемо говорити про те, що фактично це, цей документ складено за лекалами Кремля. Тобто, якщо говорити про те, що там може бути залучений Кирил Дмитрієв, то, вочевидь, там залучений в повній мірі Владимир Путін до складення такого документу, який власне, і е, Україна має вирішити, погоджуватись на нього е, чи не, чи не приставати на таку пропозицію. Вочевидь, українська держава на це не піде, і це зрозуміло, бо тому що це фактично означає капітуляцію офіційного Києва і, і так само капітуляцію наших партнерів. Я не думаю, що це підтримують в європейських столицях. А якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то максимум, напевно, що може в такій ситуації сказати американська сторона, що ми підтримуємо будь-яке рішення, ось, і ми можемо, скажімо так, виконувати роль посередника в цій ситуації і організувати зустріч, наприклад, на найвищому рівні, де такий план може, ну, такий план може бути схвалено, підписано і таке, і таке інше. Це неприйнятна ситуація. Дійсно, тут можна розбирати кожний пункт. Фактично, це означає, що Україна, Україні недовго залишиться існувати як незалежна держава, якщо вона погодиться на таку пропозицію. Але я не виключаю, що тут може бути інша обставина, ну, в тому, що це насправді е, пропозиція оцих максималістських вимог має на меті, е, скажімо так, спонукати Україну погодитися на більш компромісний варіант. Яким він може бути, звісно, ми не можемо а, точно підтвердити, але я думаю, що певні положення можна, можуть звідти обратися. Ну, наприклад, я не думаю, що буде надто сильно там Росія наполягати на статусі російської мови. Так, для неї це важливо, але їй може бути достатньо, то, наприклад, прийняття якихось змін до законодавства України, що нібито російськомовні громадяни України не будуть там переслідуватися, як там ми розуміємо ці наративи, які панують в російському інформаційному просторі. Можливо, не будуть торкатися питання російської церкви, там скажуть, що там те, що нібито що Україна має просто визнати те, що всі е, релігії, хоча і так це у нас є, але ну, типу, щоб ми ще щось прийняли, що, ну, що всі, всі релігії, всі церкви у нас е, рівні, і їхній статус е, так само має бути рівним, і не має бути, бути яких, якихось, е, скажімо так, сумнівів в цьому. Е, питання армії – це дещо складніший варіант, і, але для нас і для України надто він важливий. Можливо, тут будуть якісь вестися ще дискусії і е, пошуки компромісів. А ось що стосується територій, то з великою долею імовірності Російська Федерація буде наполягати на тому, щоб Україна вийшла з Донбасу, фактично, добровільно, з Донецької і Луганської областей. І, ну, передусім ми кажемо про Донецьку напрямок, тому що там якраз ведуться активні бойові дії. От, і е, таким чином заморозити е, цю лінію.
Плюс ще так, я припускаю, що Росія наполягатиме на тому, щоб Україна не стала членом Північно-Атлантичного альянсу в майбутньому. Не знаю, як це можна буде втілити з огляду на те, що це прописано в Конституції України, але все ж таки, я думаю, що там може бути якось прописано, що згодом після зняття воєнного стану це питання має проголосуватися негайно, скажімо так. А ось щодо всіх інших питань, які можуть хвилювати нас щодо західного озброєння, щодо присутності іноземних військ на території України, щодо навчань, щодо інших важливих аспектів, тут, думаю, можуть вестися торги. І, на жаль, скажімо так, нам можуть потім підсунути той варіант, який нібито може виглядати як компромісний, тому що він не буде настільки драконівський, який, який це запропонований, ну, знову ж таки, ми говоримо гіпотетично. От, і тоді будуть на нас тиснути ще більше, казати, ну що ж ви ще хочете? Ну от вже на те погодились, на, на інше, там, все гаразд, варто підписати, і от тоді можна потрапити у цю е, московську пастку. І якраз таки союзниками в цій пастці можуть бути навіть американці, якщо вони будуть наполягати на тому, щоб зупинилися бойові дії. І просто пропонувати, дивіться, ну у вас ж карт на руках немає. Тож погоджуйтеся на цей варіант і, скажімо так, це надасть можливість зупинитися бойовим діям на якийсь період часу, ну а далі ви можете займатися своїми справами, там відбудовувати Україну, там, робити реформи, таке інше, посилити свої, свої якісь спроможності. А ось, і якщо, звісно, не буде, знову ж таки, за, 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 затронуте питання українського війська. Тут в чому насправді цей зондаж може критися. Ось, і тобто зараз намагаються нам нав'язати цей план, а якраз таки на підвищених цих ставках, на підвищених позиціях. І, ну, тобто, вимагай по максимуму, отримаєш бажане. Ну, щось типу на кшталт такого. І Росія, вочевидь, в цьому зацікавлена. Тож я припускаю, якщо такий і вкид з'явився, навіть якщо він не розроблявся десь в якихось владних кабінетах, то, я думаю, посприяла Російська Федерація тому, щоб от такі от її хотілки з'явилися знову в публічному інформаційному просторі. Ось, і це проблема, тож тут потрібно тримати руку на пульс, на пульсі і не дати, і не допустити, щоб за Україну було вирішено її долю.
Ну, бачите, тут ще момент того, що Росія дійсно послідовно просуває цей план, наповнює його там, або навпаки робить його меншим, інколи трошки більшим, наповнює якимись дрібними деталями, щоб його дійсно подрібнити. І тут в росіян абсолютно просте завдання, як то кажуть, вода камінь точить, але ж не силою, а частотою падіння. Відповідно, кожен раз, коли вони опубліковують всі ці свої хотілки, вони, по суті, однакові, там мало що змінюється.
А, і у нас, що цікаво, з двадцять другого року теж позиція досить стабільна. Тобто ми як в двадцять другому відкидали скорочення армії, так і зараз відкидаємо. Як в двадцять другому казали про те, що ми не відмовимось від далекобійних снарядів там, чи дронів, так і зараз так говоримо. Ми не хочемо Украї... російської мови тут і ер пе це, так і зараз говоримо. Відповідно, а, хто ж тоді в цій ситуації, скажімо так, от та, от той гнучкий прошарок, через якого можна одну зі сторін прогнути? Сполучені Штати виходить, а вони це усвідомлюють?
В, в тому то якраз і проблема. Якщо ви, ви згадали дві тисячі двадцять другий рік, ну взагалі, коли розпочалася повномасштабна агресія Російської Федерації в Україні, то так, дійсно, Україна послідовно відстоює свій, свій суверенітет, свої інтереси, і це доводить як на е, полі бою військовому, так і на дипломатичному полі бою теж. Е, і це зрозуміло, і позиція офіційного Києва не змінюється протягом е, більш ніж трьохрічного періоду повномасштабного вторгнення. Однак ми повинні розуміти, що змінилася ситуація як на міжнародній арені, так і, скажімо так, всередині самої України так само. Якщо ми говоримо про міжнародний вимір, це знову ж таки можна згадати ті самі Сполучені Штати Америки, це зміна адміністрації С Ш А, і Дональд Трамп значно інакше дивиться на цю, на, ну, ну, здебільшого, скажімо так, інакше дивиться на а, ситуацію, пов'язану з російсько-українською війною. І е, ми бачимо, що він намагається все ж таки так чи інакше посадити Путіна за стіл перемовин і не завжди використовує силовий фактор для цього, тобто засоби тиску, щоб Путін погодився припинити бойові дії. Це проблема для нас і це виклик так само. А якщо ми говоримо про, е, наприклад, європейських партнерів, то вони, в принципі, вони продовжують нас підтримувати, але там також відбуваються вибори, також відбуваються зміни настроїв, і це також може стати зайвим елементом тиску на Україну. А ось якщо ми говоримо про нашу державу, то тут уже багато чого змінилося. Но річ у тім, що все ж таки Російська Федерація продовжує е, тероризувати українців, і це так чи інакше впливає на настрої громадян України. На щастя, поки що не так радикально, але все ж таки ми повинні розуміти, що це все може, ну, ще певною мірою деморалізувати українців. Так, ну, це, це нормально, в принципі, для, для людей. Ну, тут це, це варто теж враховувати. І ситуація на полі бою теж дуже важка для України, особливо коли Російська Федерація намагається прорвати ті чи інші ділянки фронту і закріпитися на нових позиціях. Тобто, фактично, ну і це, до речі, не тільки в тих регіонах, які Путін там вніс до своєї конституції, до Конституції Росії, а й бачимо, що є більша присутність росіян в Харківській області, зараз знову там наступи відбуваються. І Сумська, і Сумській області, пам'ятаємо, були бойові дії, і Дніпропетровській так само. Ну і бачимо, що Путін хоче таким чином посилити свої переговірні позиції якраз таки в контексті цього територіального фактору. А потім можна сказати, що от можемо обмінятися українські території на українські. От ми, ви виходите з Донбасу, ми можемо вийти з Харківської області.
Ну, це, до речі, теж такий момент.
Ось такі ось.
Просто, пане Станіславе, пробачте, що перебиваю, просто дуже обмежений час, але мені це нагадує історію таку, що за часів Байдена, наприклад, адміністрація американська казала: дивіться, хочете контактів, припиняйте війну.
Так, ну і це проблеми, так.
А, а зараз адміністрація Трампа каже, ми готові до контактів, а росіяни кажуть, ми теж готові до контактів, а от війна – це, знаєте, таке непорозуміння. Давайте ми самі її владнаємо, а у нас є і золото, і діаманти, і там всякі різні штуки. Давайте торгувати, ми вам відкриємо північний шлях. А війну ми самі порішаємо, все це ж маленьке непорозуміння. От якось так мені це нагадує. Однак, бачите, обмежений час ефіру, шкода, що не, не маємо більше. Ну, ми ще обов'язково з вами поговоримо, пане Станіславе. А наразі дякуємо вам за ваші відповіді. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.
Спасибі вам.